Вітаю усіх! Друзі, запрошую вас завітати до крамниці, де продають різні хлібобулочні та кондитерські вироби. Погляньте, виявилося, що у цій крамниці поличка зовсім порожня. Давайте наповнимо її товаром. Вам потрібно розглянути картинку, яка з'явиться, і назвати цей хлібобулочний або кондитерський вироб. Якщо правильно назвете, то він з'явиться на поличці. Тож, починаємо. Скажіть, як називається цей вироб? Вірно, це хліб. Скажіть, що це? Так, це бублик. А тут що ми бачимо? Це пиріг. Скажіть, а це що? Молодці, це смачненька булочка. Як називається цей вироб? Це ватрушка. А чи знаєте ви назву цієї смакоти? Вірно, це пончики. Малята, скажіть, а що ж це за красень? Цей великий святковий хліб називається коровай. А це що за смаколик? Вірно, це кекс. Друзі, я впевнена, що ви впізнали це. Вірно, це батон. Малята, погляньте, завдяки вам поличка заповнена хлібобулочними виробами. І до нашої крамнички можуть заходити покупці. Насправді ж, смаколиків, які роблять із тіста, дуже багато. Ми назвали лише деякі з них. Тому раджу вам сходити до такої ж крамнички або пекарні і поласувати ще й круасанами та рогаликами, кренделями, вафлями та різними тістечками. Дякую вам, малята, за допомогу і прощаюсь з вами до наступної зустрічі.